Я, як митець, з початку війни зрозуміла, що я маю зброю, і моя зброя – це мистецтво. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! І черпає це культурне коріння з давніх давен. У нас є сильні, потужні пращури, наш культурний фундамент. І зараз я хочу зачитати декілька віршів. Між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, несинхронною, безборонною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками.